Друзі, доброго дня! Сьогодні у мене відео не про посуд. Сьогодні я вам хочу показати свою колекцію ялинкових іграшок вінтажних. Кожного року я дістаю свої іграшки ялинкові, щоб ними помилуватися, подивитися на них, поперебирати їх. У мене їх дуже багато. Але сьогодні я хочу показати самі цікаві екземпляри. Ці іграшки в мене виділені окремою колекцією. Крім них у мене багато дуже є ще всіляких прикрас ялинкових. Так що сьогоднішня тематика мого відео буде така зимова, святкова. Минулого року я вам не показувала свої іграшки, а раніше я знімала відео, і на моєму каналі є багато відео про мою колекцію ялинкових прикрас. Сьогодні я вам показую самі цікавенькі, те, що, на мою думку, саме цікаве. Тобто це іграшки будуть дітки, казкові персонажі, тваринки, пташки. Ну, одним словом, такі гарненькі, цікавенькі. На моєму каналі є багато нових підписників. Можливо, їм буде цікаво це подивитися. Можливо, вони такі іграшки побачать вперше, особливо хто з молодих глядачів, з молодших. Ось, друзі, хочу вам показати ось такі іграшки. Тут такі хлопчики і дівчатка на санчатах. Ось хлопчики. Ось такий персонаж. Я вам так коротенько покажу такі іграшки. Ось такі дітки, дівчатка в шубках, дівчинка з квіточками, дітки, дівчатка з ляльками. Ось такі.
Далі хочу вам показати, тут уже йдуть персонажі казкові. Я так всі не буду вам називати. Я вже деякі з них і не пам'ятаю, як вони називаються, тому що зараз я іграшки не збираю. Я їх збирала кілька років. Деякі іграшки в мене залишилися з мого дитинства, але їх досить мало. А так взагалі я купляла, мені дарували, віддавали. Ось тут такі казки Морозко, Хазяйка Мідної гори, такі всі Снігуроньки, Чіполіно, червоні шапки, Марфушка з бабкою. Далі хочу показати ось такі є звірята, ведмедик, білочка, пташки, курча. Ось такі персонажі казок, їжачок. Як ви бачите, тут більшість іграшок на прищепках. Це іграшки п'ятдесятих років. Також тут є іграшки на підвісах, це шістдесяті роки, сімдесяті. У сімдесятих тут дуже мало. Тут є космонавтики, і Діди Морози. Це, звичайно, іграшки нашого дитинства, радянського періоду. Вони мені дуже подобаються, нагадують наше дитинство безтурботне. Ось такі іграшки. Такі іграшки я цю колекцію збираю в таких коробочках з ваткою, щоб не розбилися. У мене ще є багато іграшок. Можливо, дещо я вам ще покажу.
Ось така моя колекція. Любі друзі, не забувайте поставити вподобайку, написати, чи сподобались мої іграшки. І хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Ось таку свою колекцію я вам хотіла сьогодні показати. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба, здоров'я, щастя, любові. І до нових зустрічей. Пока-пока.